Чи справді Є С виділяє Угорщині практично один мільярд євро, щоб підкупити Орбана в питаннях України?
Ні. Ні, це плітки, я не бачу цього. Тут вони не, не просто не дають гроші е, Угорщині, а навпаки, на Угорщину навіть мені показують, який буде, якийсь буде такий тиск, досить суворий, досить такий навіть агресивний, і він буде з е, близьких країн. Тобто це не Штати, а це якісь близькі до Угорщини країни, які унеможливлять розквіт Угорщини, якщо Угорщина не виконає їх умови. Тому Євросоюз більше не намагається підкупити, а намагається все ж таки натиснути. І натиснути е, не тихо, а натиснути все ж таки по закону.
Чому Аргентина наполягає, щоб мирний саміт по Україні відбувся саме в цій країні?
І що вона отримає? І що вона? Так, е, що вона хоче, Аргентина? Ну, е, давайте не будемо тут сильно романтизувати. Це, ну, хайпують вони так само на війні з Україною, як і деякі інші країни. Це, по-перше, Аргентина. Е, навіщо їм цей саміт? Ну, тому що прийшла черга про себе заявити, е, дійшли якісь плітки, дізналися якусь новину, дізналися якусь таємницю, за яку вирішили вхопитися та використати її для себе в плюс. Не дадуть їм це зробити Аргентині. Чому? Тому що не може зробити вибір. От таке відчуття, ніби країна не може все ж таки. Тобто вони щось пропонують, але транслюючи одне, вони е, ніби, знаєте, суперечать своїм діям. Тобто роблять щось одне, кажуть щось інше. Тобто тут якась шизофренія в Аргентині спостерігається. Чому? Е, тому що немає довіри до них, немає санкцій їм брати участь у таких величезних світових процесах, як формули миру і все інше. Зараз я хочу просто зрозуміти. Але все ж таки, знаєте, не дарма Аргентина вилізла, щось вона все ж таки отримає собі якісь можливості взаємодії з Україною, в тому числі, тому що ми будемо з ними якимось чином взаємодіяти. Це буде пізніше, але, ну, якось на користь їм ця заява піде. Але я не бачу, що вони досягнуть своєї мети, і там щось у них буде на території відбуватися важливе, світове і історичне.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи відвідає Україну найближчим часом новий президент Аргентини?
Ні, я не бачу відвідин. Немає йому з чим приїхати. Ну, тобто, їхати треба з чимось, а в нього нічого нема. Тобто, якась, можливо, промова про це буде, можливо, якась буде про це, ну, я не знаю, заява, що я б хотів приїхати, чи, ну, щось таке, але воно таке досить, це, як знаєте, багато вина, коли люди випивають, а потім домовляються кудись разом поїхати, щось на це схоже. Ну, певно, людина в своїх ілюзіях, в своїх намірах, такий амбітний, але знаєте що? Він відчуває якусь підтримку і чомусь е, почуває себе масштабнішим, ніж Україна, і поводити себе він буде досить скоро, як такий, знаєте, старший брат, тобто давати якісь поради, щось там пропонувати і на щось там зазіхати. Але е, піде він темним лісом.
Чи визнають всі країни світу Голодомор в Україні геноцидом?
Ні. Ні. А, так і не визнають ні протягом року, ні протягом двох років. Я не бачу, що весь світ визнає Голодомор геноцидом. Хочеться сказати, поки Росія існує.
Чи справді Іран планує надати Р Ф нові балістичні ракети?
Ні. Ні, ні, вони не можуть це да-, ні, це немає можливості такої. Тобто, чи є в них балістичні ракети? Є. Але, ну, не в тій кількості, аби ними ділитися та їх відправляти. М, все, я зрозуміла. Е, не можна їм цього робити, не дозволять їм цього зробити. Все, їм сказали закрити рота, сидіти і не відсвітлювати, тому що тема балістичних ракет для Ірану не, не зароблять вони на них. Не подобається їм це, але не зароблять.
Чи отримає Україна повний обсяг коштів, необхідних для відновлення країни?
Так. І тут не просто отримає а, кошти, тут отримає багато чого для відновлення країни. І якщо ви передивитесь мої інтерв'ю за двадцять другий, за весну, там початок літа двадцять другого року, то там мені показували приблизно те, одне й те саме, що ніби нас почнуть відбудовувати інші країни, знаєте, ніби беручи шефство над певними містами, чи районами, чи то селами. Ну, тобто тут не просто ми кошти отримаємо, а ми отримаємо фахівців, ми отримаємо ну, інструменти для цього, ми отримаємо техніку, приладдя. Ну, тобто не буду казати, скільки часу на це піде, але я вам скажу, що ми не просто її відбудуємо, а ми вибудуємо нову країну з новими правилами, з новими порядками і з новим менталітетом. Тому, ну, чистка, е, так звана, знаєте, світова, вона зробить, зробить свою справу. Тому Україна все ж таки змінить свої позиції.
Навіщо Путін прибув до Білорусі?
М'ясо треба свіжого. Тут треба свіже м'ясо, тут за військовими він поїхав. Він поїхав не просто по допомогу, ну тобто він не отак поїхав, а він поїхав взяти своє. Своє те, що, знаєте, я, мені чужого не потрібно, але своє я візьму, чиє б воно не було. Оце щось от з такої опери, тому що тут він претендує на людей, він претендує на військових. Ви гляньте, тут скоро ще й тема вагнерівців, оцих, які в Африці е, прокинеться, тому що тут ніби, знаєте, по сусікам тут збирають м'ясо нове, свіже, тому що якось їм не дуже. Заява буде про це чи ні? Ні, він, отам якісь торги, тобто він обіцяє якусь, якийсь захист. Е, я тобі надаю захист, а ти мені давай людей. Людей, озброєння, тут зброю він бере, тому що тут не тільки люди, а тут саме техніку якусь він бере. Звідки в Білорусі техніка? Воно там щось на стопі було, воно щось було на паузі, тобто щось вони звідтіля забирають своє, що там зберігалося, людей, а натомість обіцяє захист. І що, чим це закінчиться, візит Путіна до Білорусі?
Сваркою Білорусі і Росії це закінчиться. Ось чим це закінчиться. Тому що тут немає виходу взагалі з цих намірів і немає чим вирішити це питання. Тож, ну от якось отак от воно все закінчується для обох країн. Тому, ну нехай вони вже всі одне одного. Дякую.
Чи буде суттєво посилена система П П О в Україні до кінця року?
Я вам скажу, що у нас система П П О на сьогодні вже міцна. Ну, тут дійсно міцна, тут карти такі, які кажуть, що ми на сьогодні вже маємо таку досить міцну е, та таку потужну складову з того, що в нас є в системі П П О. Чи буде посилення, не можу сказати. На папері так, але фактично от те, що їде, воно доїде, але нового нічого не відправлять.
Чи справді Росія допомогла К Н Д Р запустити супутник-шпигун?
Ні. А це не продопомагало, це е, приїхали, подивились, що там відбувається, постояли, зафоткались і поїхали. Ні.
Чому Туреччина виступає проти вступу Швеції до НАТО?
Не знаю історії е, відносин Туреччини і Швеції, але мені показано, що ця ситуація походить від давніх коренів, тобто це щось про далеке минуле, про якісь їх стосунки, і якось Швеція не досить толерантно повела себе з Туреччиною. Добре, і що? Ну, тобто, це, знаєте, якась мстя. Ну, тут, тобто, але мстя на таких, на світових рівнях. Добре, і що? А це маніпуляція. Не буде Туреччина цьому перешкоджати фактично. Тобто це якась спроба привернути до себе увагу і нагадати про якісь борги. Але все ж таки Швеція йде туди, куди вона йде, незважаючи на те, як до цього ставиться Туреччина.
Чи буде Туреччина чинити опір вступу України в НАТО?
Ні, вони не будуть перешкоджати. А тут навіть я не бачу якихось заяв на цю тему. Але без Туреччини тут не обійдеться, тому що тема України і НАТО, і там сидить Туреччина збоку, спостерігає за цим, нічого не робить Але, знаєте, ніби здобуває якісь факти, аргу... ну, тобто щось вони е, дістають собі, як, знаєте, як козирі якісь вони достають, інформаційно, саме інформаційні. Так, і що воно, як воно вплине? Ніяк воно не вплине. Я не бачила Україну в НАТО, скажу сразу, да? Ну, тобто я не буду тут е, змінювати показники свої. Вони не будуть перешкоджати, але вони якось долучаться до е, процесів чи то переговорів, чи то якихось торгів, чи то якихось умов, і там вони свій, е, свою думку ставлять. Але перешкод я не бачу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.